Друзі, вітаю! Сьогодні обзор у нас реле РЭС дев'ять паспорт двісті сімдесят п'ятого року п'ятого місяця. Отаке у нас реле, алюмінієвий корпус. Зараз ми його тут розіжмемо і подивимося, які контакти, що з цінних металів є у нас у реле. Розібрав я, друзі, наше реле. Ось так воно виглядає. Зняв, як завжди, алюмінієву кришку і саме реле. Один контакт одягнув для огляду. Тут, як завжди, дві мідних катушки, а тут ідуть група контактів. Два подвижних і чотири неподвижних. І, друзі, тут контакти схожі на паладій. Пишіть в коментарях, хто знає точно, що за контакти. Підписуйтесь на канал, дякую за увагу, всім пока.